Якийсь глядач з балкона як закричить: «І що ти зажав, негра? Ну і нагодуй же ти бабу!» А другий з партеру: «В чому базар, господа, поляну накриваємо, всі діла». І в цей час на сцену вискакує наш артист Гуляйко, який у нас Яго, і на всю сцену кричить: «Панове, замість того, щоб у храмі мистецтва накривати поляну, краще допоможіть задушити цю заразу». Це він про мене, про найкращу Дездемону вже 25 сезонів поспіль. Звичайно, йому заперечила. Я йому кажу: «Ах ти ж, скотиняка, та більшої зарази, ніж твоя дружина Гуляйко, не існує в природі». Він то думав, що його заразі 38 років, уявляєте? Та вона в нашому театрі вже 64 тільки на сцені. Та вона грала Махно ще за життя Грушевського. І в цей час на сцену вискакує наша артистка Гуляйка і кидає в мене списа. В мене бідолашну, в мене беззахисну, в мене інтелігентну. Що? Хто ж бурнув про потерпілу Гуляйко дві лавочки трони актора Кікамаряна? Ну, я. Але знаєте, як мене при цьому аплодували і просили повторити на біс список усіх, з ким спала Гуляйка, починаючи з 1913 року. До речі, в алфавітному порядку. І коли я дійшла до літери Д, на сцену вискочив наш головний режисер Драбинко і як закричить: «Хто першим задушить Дездемону, одразу даю звання заслуженого артиста». Оце була провокація, пане слідчий, записуйте за звання заслуженого. Вони топтали і душили один одного. І глядач кинувся на сцену, вони бігли і кричали: «Вперед за Дездемону!» Зав'язалася бійка, викликали спецназ, і коли я побачила, що на сцену виїжджає БТР, я схопила його за колесо, відірвала кулемет і як дала чергу по нашому театру, по артисту Гуляйку, по режисеру Драбинко, по всьому нашому життю. Це була моя найкраща вистава, пане слідчий. Я просто впевнена, що після цього вони зобов'язані дати мені звання заслуженої артистки країни.